Ну що, про вигорання пластичних хірургів.
Можу показати приклад вигорання. От. <laughs> Людина, яка близько місяця, можливо, двох місяців, майже кожен день казала, та я закрию цю клініку.
Раніше я там прям чуть ли не сідой ходив.
Плакать хочеться.
<laughs> Да. Воно є, дійсно, і дуже велике. Тим паче, коли ти молодий пластичний хірург, ти намагаєшся брати все більше, більше, більше операцій. Береш, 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 а потім після операції розумієш, що у тебе починаються перев'язки, яких ще більше, огляди, яких ще більше, і з'являється ще більше пацієнтів, які не були готові до операції, не задоволені результатом, у яких щось не так в реабілітації, і вже на старті кар'єри у тебе починаються якісь вигорання.
Є такі дні, коли в тебе приходять пацієнти, і в тебе їх може бути десять-двадцять, і він комфортно приходить. А є такі дні, коли ти приходиш, і тобі один пацієнт виїдає так мозги, що тобі не хочеться ще потім днів п'ять ходити на роботу. Це дуже залежить від людей, напевно.
Але ще я тобі скажу, що ставлення до цієї роботи у тебе буде змінюватись, і вигорання з часом стає менше, бо ті речі, за які ти зараз дуже переживаєш, потім вони легше переживаються.